Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту номер 33. На стороні BC трикутника АБЦ позначили точку D і відомо там дуже багато якихось відрізків. Так, нехай А, Б, С. От точка D, що CD у нас дорівнює 14. Знайти треба відрізок АД. Ось що ми шукаємо. Якщо АБ 37, БЦ 44 і АЦ у нас 15. І так, знайти треба АД. З якого трикутника ми могли б знайти АД? Ну, або з трикутника АБД, так, тому що ми розуміємо, що БД це 30. Або з трикутника АДЦ. У нас там є по дві сторони. Чого не вистачає? Не вистачає кута. Або кута С, або кута Б. Ну, давайте, власне, знайдемо або кут С, або кут Б. Як ми можемо знайти цей кут? А в трикутнику АБЦ ми знаємо всі три сторони. А якщо ми знаємо всі три сторони, то можемо знайти і косинус будь-якого з кутів. Ну, давайте, наприклад, кут С, щоб БД тут не шукати, бо оце дано, це дано, тобто знайдемо відразу те, що нам потрібно. І так, значить, я розумію, що за теоремою косинусів трикутника АБЦ, що у мене є? Мені треба ось цей кут. Де він буде фігурувати, якщо відносно сторони АБ я буду її застосовувати? Значить, АБ квадрат у мене дорівнює АС квадрат плюс БЦ квадрат мінус 2 АС на БЦ і на косинус кута С. Мені треба косинус кута С. Відповідно, косинус кута С. Перекидаю це сюди, це сюди. Це буде АС квадрат плюс БЦ квадрат мінус АБ квадрат. І ділимо на ось цей множничок 2АЦБЦ. Звичайно, це є як формула, це можна використовувати, але я ось цього не пам'ятаю, тому я виводжу. Я там секунд 15 витрачаю, нічого страшного. І так, тепер підставляємо. АЦ квадрат. Це в нас 15 в квадраті плюс 44 в квадраті мінус 37 в квадраті на 2 АЦ це 15, БЦ це 44. І так, ну можна в лоб порахувати, я буду трішечки розумніший. Отут я застосую різницю квадратів.
15, я думаю, мені доведеться порахувати, тому нехай вже буде 225. 44 мінус 37 це 7, 44 плюс 37 це 81. І це ділиться на 2, на 15 і на 44. Ну, тут же варіантів нема. Добре, нехай буде. Що ми тоді можемо сказати ось тут? 7 на 81 це 567, і плюс 225 це 792. Ділиться воно на 2, на 15, на 44. І так, 2 точно можна, 4 точно можна, чи можна 8? 8 можна. Значить, на 8 скорочую, тут залишається 11. До речі, на 11 також можна. Давайте тоді так. Спочатку так. 396 на 15 і на 44. А тепер вони скорочуються, це буде 9. 9 п'ятнадцятих. Або це що таке? 3 п'ятих. О, чудово. Косінус знайдено. Сам кут нам при цьому, в принципі, шукати не потрібно. І тепер ми застосовуємо теорему косінусів для трикутничка АДЦ. В трикутнику АДЦ що я маю? Мені треба АД. Значить, АД квадрат це АС квадрат плюс СД квадрат мінус 2 АС на БС на косінус кута С. Це що таке? АС квадрат це 225, 14 квадрат це 196, мінус 2 на 15 на 14 і на 3 п'ятих. 5 вбивається, тут буде 3. І так, 225 плюс 196. А так, це 421 мінус 2 на 14 на 9. Отак, да? 3 на 39. 14 на 9 це 126, на 2 це 252. 421 мінус 252. Так, 21 і 31 це 169. Число виходить красиве, тому що 169 це 13 в квадраті, а це, напевно, означає, що задачу ми розв'язали правильно. А d дорівнює 13. Аналогічна задача 34. Знову ж таки, щось там. Ну, це я так думаю, я не знаю. Ну, принаймні схоже. Позначила якусь точку, а на продовженні BC за точку С точку М.
Такі формулювання мені прямо подобаються, коли чітко вказано, бо бувають такі хитрі задачі, де формулюють отак. Ну, припустимо, в одному варіанті є задача на відрізку BC позначено точку, і ми точно розуміємо, що ця точка між точками B і C. І в цьому ж варіанті є задача з формулюванням на стороні. І отут потім сиди і думай, то на продовженні чи ні. Тут досить однозначно, тобто на стороні АБ ми позначили точку К, нехай ось воно. А на продовженні сторони BC за точку С позначили точку М. Ну, от нехай воно. Знайти треба МК. Якщо АБ це 15, АБ це 15, БЦ це 7, АЦ це 13, АК у нас це 8 і МЦ у нас це 3. Знову ж таки, варіантів тут насправді та більше, ніж здається. Просто можна по-різному піти. Ну, зрозуміло, що треба якісь кути відшукати, тому що в трикутнику АБЦ у нас є три сторони, відповідно, треба якийсь кут. Питання який? Ну, дивіться, можна оцю точку за Т прийняти. Знаючи косинус кута А, там якось... А, так, у нас ТЦ є. А, ні. А ТЦ немає. До речі, а знайти можна якось? Типу, трикутник перетинає продовження сторони, да, тобто обрана точка. Значить, раз, два, раз, два, раз, два. Ну, коротше кажучи, можна знайти АТТЦ. А знайти з оцих трикутничків АКТ і МЦТ ось ці відповідну сторони. Да? Ось цей кут ми знайдемо. Цей косинус знайдемо, цей буде такий самий з протилежним знаком, бо суміжні кути. І КМ скласти як суму. Як алгоритм, в принципі, звучить непогано. Але, ну, якось енергозатратно воно навіть виглядає. Тому давайте подивимось, а в якому трикутничку у нас КМ є як сторона. Ну, щоб відразу. Розуміємо, що це трикутник БКМ. Тоді кут ось цей КБМ, він же АБЦ, ми можемо відразу відшукати. Давайте з цього і почнемо. І так, за теоремою косинусів Трикутничку АБЦ. Тут такий момент, коли ви працюєте в одному трикутнику, лише можна, в принципі, це не писати. Зрозуміло, що якщо у вас лише трикутник АБЦ, то лише в ньому ви щось і шукаєте. Я отут буду застосовувати для декількох трикутників, тому я так випадок це пишу. І так, мене цікавить кут Б. Відповідно, я розумію, що для сторони АС мені треба записати. АС квадрат — це у мене АБ квадрат плюс БЦ квадрат мінус 2 АБ на БЦ і на косинус Б. І так, це дорівнює 225 плюс 49 мінус... Ні, не так, да? Не так. Мені ж косинус треба. А косинус Б. Це знову ж таки буде оці АБ квадрат плюс БЦ квадрат. Тут, до речі, числа поменше. Тому тут можна і в лоб попідставляти. На 2 АБ на БЦ. І так, це дорівнює. Що таке АБ? 225 плюс 7 квадрат 49 мінус 169. І ділиться це на 2, на 15, на 7. І так, я отак почну. Це мінус 120, а це тоді буде 105. 105 на 2 на 15 на 7. Ну, краса. Тому що 105 це якраз 15 на 7, тобто виходить 1 друга. Навіть і табличний кут, але знову ж таки, нас це цікавити не буде. Нас цікавить, що косинус цього кута, це у нас 1 друга. Тепер, якщо ми подивимось на трикутник КБМ, БМ ми знаємо 7 плюс 3. КМ нам треба відшукати, косинус знаємо, треба КБ. Тоді давайте ось так я скажу. Я працюю зараз в трикутнику КБМ. А тоді перше, що скажу, КБ у мене дорівнює АБ мінус АК. І це у нас 15 мінус 8, тобто 7. Ось, а тепер за теоремою косинусів я позначив, в якому трикутнику я працюю. Відповідно, КМ квадрат. Це у нас КБ квадрат плюс БМ квадрат мінус 2 КБ на БМ і на косинус кута Б. Це дорівнює. Що таке КБ? Це в нас 49 плюс 100 мінус 2 на 7 на 10 і на 1 другу. Так, 1 друга тут скорочується. 49 плюс 100 це 149, мінус 70 це 79. Це квадрат КМ, а відповідно тоді просто КМ це буде 79.
Точніше, корінь 79. Ну, некрасиво, звичайно. В першій задачці поприємніше було число. 79, воно, мені здається, навіть просте. Тобто нічого ми навіть і не дістанемо. Але, в принципі, ми з вами зараз про геометрію говоримо. І тому, якщо ви отримаєте там під коренем, ну, якийсь, скажімо, вираз, ось, ну, це повний квадрат, я, звичайно, взяв. Але навіть в такому випадку, якщо ви... Ні, це не повний квадрат, отак був би повний квадрат. А, коротше кажучи, якщо ви бачите, що множник можна дістати, можете його не діставати. Ніхто не змушує зводити до якогось, ну, скажімо так, в дужках канонічного вигляду, а тому що його насправді немає. Тобто у нас в курсі алгебри є задачі там на спрощення коренів. І от там, коли задача стоїть спростити, це завдання на те, щоб ви відшукали множнички, тобто розклали там під коренем, який вираз у вас стоїть, повиносили щось, якісь квадрати познаходили і так далі. Само по собі це завдання, звичайно, корисне. Коли ми з вами говоримо про спрощення виразів в інших задачах, які безпосередньо не мають за мету навчити нас спрощувати якийсь вираз, там діставати множник і так далі, можна залишати відповідь у будь-якому зручному для вас форматі. Тобто, не домножуючи на спряжене, не дістаючи з-під кореня, можна. Ніяких проблем в цьому немає. Тому що в нас геометрія, а не спрощення ірраціональних виразів, тому будь-яка чисельно правильна відповідь має бути зарахована. Тому можна навіть не перейматись, нічого страшного, ніхто там за це, ну, в адекватному розумі знижувати не буде. Інше питання, ну, якщо не будемо про погане. Таким чином, цю задачу ми з вами розв'язали.